Для порятунку Калуша від екологічних проблем Кабмін виділив вісімдесят шість мільйонів гривень. На що і в яких об'ємах витрачати ці кошти, ані урядовці, ані місцеві фахівці наразі точно не знають. Адже досі не здійснено ретельного дослідження земель Калуша. Щоправда, більшість науковців погоджуються, вже нині треба заблокувати доступ підземної прісної води з ріки Сівка до Домбровського кар'єру. Експерти вже визначились, яким методом краще це зробити.
Шпунт, де це робиться спеціальним методом, який називається вібропогруження. Тобто там є спеціальний апарат, яких, до речі, в Україні дуже багато. Це називається вібропогружач. Тобто він дає вібрацію тільки вниз, він не дає її вбок. Тобто, якщо ви стоїте разом буквально від цього об'єкту, вам не передається жодна вібрація. Ви можете маєте, може, і на, це не дає механічної нагрузки на дамбу.
Урядовці переконують, насамперед потрібно відселити тисячу триста сімей, котрі живуть в зоні надзвичайної екологічної ситуації. Посеред житлового масиву вже утворилося п'ятнадцять провальних воронок. Їхня кількість в будь-який момент може зрости до сотні. Вистачає проблем із хвостосховищами та звалищем токсичних відходів. Всі завдання влада вирішуватиме поступово, дотримуючись тендерної процедури.
По сховищі номер два. Третій проект по гексахлорбензолу рішення. Четвертий проект по житлу. Житло потрібно будувати в місті Калуші, приступати до будівництва. Теж конкурс, тендер на краще рішення. Наступний тендер, медикаменти підібрані там, по-моєму, Міністерством охорони здоров'я, Ем Че Есом, треба кошти виділити для того, щоб медустаткування було для Калуша завезено.
Вже незабаром проблеми Калуша вивчатимуть фахівці Академії наук України, також обговорять їх на засіданні Кабінету міністрів.